Велес – бог багатства, мудрості та магії в слов'янській міфології. Велес – бог мудрості, магії та достатку та один із найзагадковіших у слов'янській міфології. Хочете дізнатися, чому його називають владикою двох світів? Велес є богом, який поєднує світ земний і світ потойбічний. Його вважають покровителем худоби, торгівлі, магії та мистецтва. Наші предки його шанували як покровителя волхвів, всіх, хто працює з природою, пастухів, мисливців і землеробів. Велес – це вчитель, що вчить нас бути в гармонії з природою і жити з мудрістю. Напишіть у коментарях, що для вас означає багатство, і підписуйтесь, щоб дізнатися більше про наші першовитоки.